Добрий день, мої підписники, друзі, однодумці і взагалі всі, хто любить робити щось своїми руками. Ну, вже сезон на носі, на носі. О, та як я сьогодні свято, нічого не роблю, вирішив маленьке відео зняти, показати трошки. Ну, як ви бачите, оце моя сажалка для пророщеної картоплі. О, оцей дозатор для добрива, щоб розсипати. О. Мені його було робити простіше. Встановив знизу і отуто поставив оцей бункер для добрив. Це з каністри якраз воно всюди входило. Але ж в мене є сажалка бункерна, а з нею були цілі проблеми. Спереді поставити неможливо. Я крутився, крутився, ну незручно. Ззаду як ставлю, то тут в нас виходить нахил. Нічого не, не можна сюди таке примудрувати більш-менш. Ну, можна металеве, металеве не хочу, металеве буде е, мені ржавіти, крась його не крась. Але в результаті деяких експериментів зробив я. О, як показати, щоб краще було видно. Отаку я її поставлю тут. О. О. От ви бачите, о. Отакого ємність для добрива. Це експериментальна. Саме головне, я вирішив спробувати, чи вона вийде. Вона вийшла. Тепер мені залишається отут зробити кришечку. І, як ви бачите, вона входить. Експериментальним шляхом можна зробити більші, менші. Але факт тому, що вона легенька. Тут є різьба, якщо ця кришечка розріжеться, там ставиться і все буде зроблено кріплення. Отак воно буде стояти. Це була чотирьохлітрова каністра з-під води. В результаті моїх експериментів з неї вийшла ось така, о, як ви бачите, о, отака ємність для добрива. Я думаю, на перший раз хватить, а там далі, як я трошки натренуюся, то може буде і краще. Дякую за увагу. Ми переможемо. Слава Україні!